Якщо ти творча дитина або відчуваєш себе моделлю, тоді у тебе є шанс стати учасником шостого всеукраїнського фестивалю T V Start та дев'ятого конкурсу юних моделей Mini Model International. Спробуй свої сили, покажи свій талант, отримай призи, стань володарем головного призу фестивалю Gold Star та дивись на себе на телевізійному екрані. Фестиваль відбудеться з третього по четверте березня дві тисячі дванадцятого року у місті Київ. Творча програма в номінаціях: вокал, хореографія, шоу-програма, телеведучий, циркове мистецтво, театр мод, модельна програма в номінаціях професіонали та відкриття року, учасники, індивідуальні виконавці, творчі колективи, студії. Вік від чотирьох до сімнадцяти років. Телевізійна зйомка з подальшим розміщенням в телепрограмах T V Start на супутниковому каналі У Н Т. Трансляція на п'ятдесят п'ять країн Європи. Стартуйте разом з нами. З нами цікавіше.
Привіт! З вами я, Аліна Піддубна. В мене просто пречудова новина. Я щойно дізналася, що на фестивалі T V Start будуть усі мої давні знайомі. О, якби ви тільки знали, яка в нас весела і дружня команда. Хоч у конкурсі ми змагаємось за перемогу, але ж хто сказав, що перемогти треба будь-що і задля цього нехтувати дружбою? Маячня. Мене, наприклад, дуже радують успіхи моїх товаришів.
Когда задумывался всеукраинский телевизионный фестиваль T V Start, мы даже представить не могли, сколько талантливых исполнителей среди детей. Итак, дебют фестиваля. Впервые на большой сцене Пеева Полина. Номинация «Шоу-программа». Аплодисменты!
Зустріла я дві пісеньки, та й стала їх питати, яку із них послухати, яку із них співати. Одна була веселою, а друга сумувала, напевно, зла чаклунка її зачарувала. Одна була веселою, а друга сумувала, напевно, зла чаклунка її зачарувала.
Одна усе сміялася, а друга все журилась, сумними оченятами услід мені дивилась. Якби чарівну паличку в руках своїх я мала, моя сумная пісенька веселою би стала. Якби чарівну паличку в руках своїх я мала, моя сумная пісенька веселою би стала. А я не мала палички, не вміла чаклувати. Узяла я дві пісеньки та й стала їх співати. Одна була веселою, а друга сумувала, і я неначе в дзеркалі себе у них впізнала. Одна була веселою, а друга сумувала, і я неначе в дзеркалі себе у них впізнала.
Як ви гадаєте, що головніше на будь-якому конкурсі? Перемога? Ну, звісно, приємно, коли тобі аплодують та вітають з нею. Але от ми з друзями, наприклад, приїжджаємо на фестиваль лише для того, аби поділитися досвідом, а в нас його багато.
Следующий участник нашего фестиваля.